Давай. Да, особливі діти дуже часто вони не відчувають свого тіла. І от через це вони гіперактивні, вони стрибають весь час, да? А ми не розуміємо, що з ними відбувається. А вони елементарно не відчувають тіла, не відчувають себе в просторі. І от для того, щоб вони хоча б чуть-чуть їм почали себе відчувати, їм потрібен оцей фізичний розвиток, робота з тілом. Плюс робота з тілом, вона відновлює нейронні зв'язки. Запускається робота міжпівкульна взаємодія. Ну, дуже важливо, от, да, діткам все одно потрібна оця робота фізична. Навіть здоровим людям фізичний розвиток ще не зашкодив. Стрибок! Молодець. Вибрала шлях повільний. Ми просто працюємо з тілом. Це, да, повільно, мозок буде повільно запускатися, але, скажу чесно, за 4 роки у нас не було жодного відкату.
Кидай.
Ми поступово просто йдемо маленькими кроками вперед. Стрибок! Молодець! 21 серпня 2017 року ми познайомилися з нашим хлопчиком. Сашко у нас народився. Гарна дитинка, немовля. Ну, в перший рік життя не бачила, я нічого за ним такого не помічала. Вже в 2 роки дзвіночок тривожний був те, що він не розмовляє. Ну, це була перша дитина, я якби ще не розуміла, як повинна дитина розвиватися, що повинна вміти вже в цей вік. І нам порадили звернутися до невролога. Ми пішли до невролога і нам поставили розлад психомоторного розвитку. Про аутизм ще нічого не говорилося. Нам порадили звернутися до дитячого психолога і далі направили до ряду спеціалістів. Ну і, власне, з цього почалася наша історія. В той момент у мене ще народилася молодша дитинка <laughs> Аня, сестричка Сашки. Їй було тоді 6 днів, коли нам вперше поставили діагноз. У мене, звичайно, був розпач, відчай, я не розуміла, що робити, куди йти. Ну, це було насправді дуже важкий період, коли ти вперше чуєш про діагноз, ну, мрії якісь, які були, вони просто руйнуються. В наше місто Чернівці приїхав спеціаліст з Києва Сергій Бондаренко. Він працює з особливими дітками за своєю власною методикою Body Brain. Тобто він через тіло запускає роботу мозку. Давай тараканчиком пострибаємо. Стрибок. Ще. Стрибок.
Молодець. Працювала більше інтуїтивно. Я просто, ну, є, да, схема вправи. Я з ним працюю, бачу, щось там не виходить, думаю, як же ж його запустити, щоб навика нема. Реальна історія і реальний приклад батьків, коли вони починали займатися з тілом, у них шаленими темпами почав розвиток іти у дітей. Прыжок! Прыжок! Молодець. Я бачу результат. Просто, ну, який Сашка був в 2-3 роки, який він зараз, ну, це шалена різниця. Ми починали з того, що він взагалі не розумів зверненої мови, він жив у своєму світі. Зараз дитина чує інструкції, виконує їх, розуміє звернену мову. Да, ще не повністю, частково. Мова також у нас ще не запустилася, але вже пішла вокалізація. Маємо надію, що мова піде. Працюємо ще з логопедами додатково, бо тут повинна бути така об'ємна, комплексна робота. Взувайся. Добре. Давай тут допоможу. Бо я почала десь літературу читати, потім записалася на це навчання до Сергія по його методиці вже, да, отримала дипломи, ми прослухали два модуля по фізичному розвитку. Бо, ну, я рахую, якщо є досвід, ним треба ділитися. Дай. Молодець, ще. Ще, дивишся, що робиш. Умнічка.
Завдяки Інні, заняттям він почав більше і як стриманіший, більше і логічне мислення включається.
Давай. Натискай ножку і ловиш м'ячик. Молодець. Ми піднялися на Говерлу і встановили національний рекорд України. Тоді 41 особлива дитинка підкорила найвищу точку України. Ну, це було таке дійство дуже цікаве. Я вирішила поділитися цією подією в своїх соцмережах. Тоді я вперше розказала на загал, що в мене є особлива дитина, да, що я мама, от, що <laughs> ми отримали рекорд, і що все можливо з цими дітками, що не треба, да, там, закривати їх десь вдома, ховати їх, стидатися. Ні, навпаки, треба показувати, що ці діти можуть дуже багато. І насправді я от скільки спілкуюся з батьками, з дітками, ми пересікаємося, бачимося, насправді ці діти дуже всі дуже щирі, дуже відкриті, вони не зіпсовані соціумом, якимись нав'язаними стереотипами, стандартними. Вони такі, як вони є. А Сашка, він такий простий, відкритий, щирий хлопчик, дуже добрий. От ці діти мають насправді дуже велике серце відкрите.